Доброго дня, дітки! Ліжечко уранці плаче, ви мене лишили. І постільку ліжко плаче, ви не застелили. Візьмемо спочатку ковдру, складемо рівненько і накинем покривальце зверху ми гарненько. Потрудилися ми трішки, звісно, не даремно. Звеселилось наше ліжко, як мені приємно. Про що йдеться в цьому віршику, дітки? Так, про те, що ліжечко плаче. А чому воно плаче? Бо його вранці не застелили і постільку не застелили. А що треба зробити, щоб ліжечко ваше вранці не плакало? Так, його потрібно застеляти. А як же це треба робити? Спочатку ковдру скласти рівненько, а потім і покривальце зверху кинути. Так, вірно. Скажіть, дітки, а ви вранці, після того, як встали, обов'язково застеляєте своє ліжко кожного ранку? Чи за вас це робить мама? Ви в мене вже всі дорослі і всі молодці. Я сподіваюсь, що кожного ранку ви самі застеляєте своє ліжко. І ваші ліжечка не плачуть. До побачення, друзі!